Даниїла, 7 розділ. За першого року Валтасара, царя Вавилонського, бачив Даниїл сон та пророцьке видіння голови своєї на своєму ложі. Того часу записав він сон, сказавши з нього головне. Даниїл заговорив та й сказав: бачив я у своєму видінні вночі, аж ось чотири небесні вітри вдарили на велике море. І чотири великі звірі піднялися з моря, різні один від одного. Передній був, як лев, а крила в нього орлині. Я бачив, аж ось були вирвані йому крила, і він був піднятий від землі, і поставлений на ноги, як людина, і серце людське було йому дане. А ось звір інший, другий, подібний до ведмедя, і був поставлений на одному боці, і було три ребра в його пащі між зубами його. І йому сказали так: уставай, їж багато м'яса. Потому я бачив, аж ось звір інший, мов пантера, а в нього на спині чотири пташині крила. Цей звір мав чотири голови, була йому дана влада. Потому я бачив у видіннях тієї ночі, аж ось четвертий звір, страшний і грізний та надмірно міцний, і в нього великі залізні зуби. Він жер та трощив, а решту ногами своїми топтав. І він різнився від усіх звірів, що були перед ним, і мав 10 рогів. А я приглядався до тих рогів, аж ось поміж ними піднісся ріг інший, малий, а три з них передніх рогів були вирвані з коренем перед ним. І ось у того рога очі, як очі людські, і уста, що говорили про великі речі. Я бачив, аж ось поставили престоли, і всівся старий днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся його голови, немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, колеса його палахкотючий огонь. Огненна річка випливла, виходила сперед нього. Тисяча тисяч служили йому, і 10 тисяч десятків тисяч стояли перед ним. Суд усівся, і розгорнулися книги. Я бачив того часу, що від голосу великих слів, які цей ріг говорив, я бачив, аж ось був забитий той звір, і було погублене тіло його, і було віддане на спалення огню. А решті тих звірів відняли їхнє панування, а довгота в житті була їм дана аж до усталеного часу та години. Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. І йому дало було панування й слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Дух мій Даниїлів був засумований через це.
І видіння голови моєї стурбувало мене. Я наблизився до одного з них, що стояли, і поспитався від нього про істоту всього того. І він сказав мені і познайомив мене з розв'язкою цих речей. Ці великі звірі, що їх чотири, це чотири царі встануть з землі, і приймуть царство святі Вседержителя, і будуть міцно держати царювання аж навіки і аж на віки віків. Тоді хотів я знати певне про четвертого звіра, що різнився від їх усіх. Він страшний, надмірний, зуби його залізні, а пазурі його мідяні. Він жер та трощив, а решту погани своїми ногами топтав. І про 10 рогів, що на його голові, і про іншого, що піднісся, а три через нього випали, і про цього рога, що мав очі, а уста говорили про великі речі, а вид його більший від його друзів. Я бачив, що цей ріг учинив бій зі святими і переміг їх. Аж ось прийшов старий днями, і даний був суд святим Всевишнього, і надійшов умовлений час, і царство взяли святі. Він так сказав: четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх царств, і пожере всю землю, і вимолотить її та розтрощить її. А 10 рогів визначають, що з того царства встане 10 царів, а по них встане інший, що буде різнитися від попередніх, і скине 3 царів. І він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половина часу. Та засяде суд, і скинуть його панування, щоб його знищити та вигубити аж до кінця. А царство і панування, і велич царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне, а всі панування йому будуть служити і будуть слухняні. Аж поти кінець цього слова мене, Даниїла, сильно лякали думки мої, і зміцнилася ясність моя, але це слово я сховав у своїм серці.